Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу вам надати інформацію і пояснити, відповісти на коментар, який вас хвилює. Зараз розкажу, про що буду говорити. Будемо говорити про знову про зимову єПідтримку, в рамках якої ви можете отримати одноразову грошову допомогу від держави. Ви мене запитуєте, що робити, якщо ви не отримуєте пенсію через Укрпошту, пенсія вам приходить на банківську картку. Так, але ви не можете з якихось причин встановити дію, не вмієте, не знаєте, і, на жаль, ніхто вам не може допомогти в цьому питанні, або взагалі просто не хочете, і воно, і це вам не потрібно. Що в такому випадку робити? Дивіться, з десятого грудня, можливо, хтось з вас знає, вже скористався, дві тисячі двадцять четвертого року є чотирнадцять банків, які беруть участь в даній програмі. Що це значить? Що ви можете звернутися, називаю банки, це А-банк, Акордбанк, Приватбанк, Банк Сенс, Глобус, Радабанк, Ощадбанк, Монобанк, Райфайзенбанк, ПУМБ, Укрсиб, Укргазбанк, Банк Кредит Дніпро, Банк Кліринговий дім. Це чотирнадцять банків, куди ви можете звернутися, взяти паспорт, ідентифікаційний код. Якщо ви будете ще оформлювати дану виплату на своїх дітей або дитинку, вам потрібно буде обов'язково ще взяти свідоцтво про народження дитинки. Але нагадую, щоб е, скористатися і отримати дані кошти, ви повинні зрозуміти, що для отримання даної тисячі вам в банку доведеться оформити карту «Національний кешбек». Зовсім нещодавно з'явилася інформація так, про розголошення банківської таємниці. Я вчора вам розповідала про те, що Міністерство економіки України підготувало роз'яснення, відповідно до якого вважає недоцільним е, так, е, відкривати ті дані, так, які містять банківську таємницю. Тому, якщо ви приймете рішення отримати цю допомогу, ви можете звернутися в чотирнадцять цих банків, про які я тільки, тільки що які я вам назвала, які відповідно підготував е, таку можливість уряд, і вирішити для себе. Бо якщо ви не хочете, наприклад, оформлювати карту «Національний кешбек», то в такому випадку, бачите, її ж для того, щоб отримати цю тисячу гривень, її ж все ж таки доведеться оформити в банку. Тому я казала це в попередньому відео, ви добровільно приймаєте рішення брати участь в даній е, даній допомозі, да, яку пропонує держава, або ж навпаки, наприклад, відмовляєтесь і не хочете. Але це один ще є з варіантів, я вам розповідаю, тому що ви мені ви запитуєте про те, що я там на Укрпошті не отримую пенсію, приходять кошти на банківську карту, але дії в мене немає. Що робити в такому випадку? Ви можете підійти в банк. Перелік банків я назвала, при собі маєте паспорт та код ідентифікаційний, якщо діти, то свідоцтво про народження. Але пам'ятайте, вам потрібно оформити буде карту національного кешбеку. Якщо ви бажаєте, то відповідно оформляєте і отримуєте одну тисячу гривень на кожного члена родини.